Всім привіт! Сьогодні я граю в Finger Dash. Ось в домінатор. Оце гіомітрікал домінатор. Він це просто класний уровень. От музичку він свою капець як відлічається. Дивіться, як ви говорите. Пригаєте, отут так, так, так. Роботик. Тут класна музичка, но я вам чесно потім її покажу. Так, пригаєте, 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 пригаєте. <clears throat> От зараз музичку якраз покажу.
Тьомич, пока.
Пока.
Напишеш мені чи позвониш обов'язково, коли прийдеш, чуєш?
Угу. А.
Щоб я не переживав.
Ну, ви поняли, короче, яка музика. Вот, зараз як його пройти. Так, так, тут так, пригаєте, далі роботик. Так. Так, конечно, я вам об'яснити не можу. Нормально, так, так, так. Дальше так, так. Тут нічого не робимо. Так, і на самольотику. Тепер тут акуратненько. Тут дуже акуратненько. <laughs> Я ще потім Finger Dash. Так, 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 так. Сюда, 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 сюда. Сюда, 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 сюда. Чик, чик. Сюда, сюда, самолетик. А! Ну тепер Finger Dash. Ой. Finger, Finger Dash. Ту-ту-ту. Оп, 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 оп. Оп. Пиз, бум, бум, чик, чик, бум, бум. Чик, чик. Бум, бум, чик, чик. Буж. А! Тепер музичка. Та вибачте.
Будь ласка, я тобі відкрити. Листик.
Ну, короче, вибачте, ну ви поняли. Як це грається в Деш, на секундочку зайду. Попробую розі... розіграти. О, бачите, в мене щось виходить. Я зливаюсь від. Ну, все. Короче, ребята, всім пока.